Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Ми на біржі BingX. І сьогодні швиденько пробіжемося, пробіжимося по навігації біржі. Для тих, хто знайомий з торгівлею на інших біржах, нічого новенького не буде. Тому з вас вподобайка, коментар і підписка на канал. Ну а для тих, в кого ще немає аккаунту і хто ще особливо не знайомий, ця інформація буде корисна, тож давайте починати. Відразу після реєстрації ви потрапляєте на біржу і бачите перед собою таке меню. До речі, якщо у вас ще немає аккаунта на біржі BingX, можете скористатись моїм реферальним посиланням і забрати велику кількість бонусів та прийняти участь в багатьох акціях як новий користувач. Отже, відразу перша вкладочка зліва направо. Це у нас купити криптовалюту, і біржа пропонує нам три способи. Тобто за допомогою карт, Visa, MasterCard і тому подібне, за допомогою пі ту пі трейдингу, тобто ви купуєте через переказ банківський від одного користувача біржі до іншого. Біржа, в свою чергу, виступає гарантом прозорості та надійності, ну але все ж таки певні правила ви повинні самі, самі знати і пам'ятати. Не перераховуйте гроші. Якщо вас, наприклад, просять сторонню карточку, вказують не ту, яка на сайті, бо тоді ви не зможете відкрити спір, ну і таке подібне, я думаю, це все елементарно, всі це знають. Третій спосіб депозиту у фіатній валюті, ну цей варіант на даний момент недоступний в Україні. Тож поїхали далі. Ринок, дуже проста вкладка, нічого цікавого. Тут ви можете створити свої списки криптовалют, спот, ф'ючерсний, новий лістинг, просто подивитися, що зараз в тренді, ну або ж. Отже, далі, наступна вкладочка спот, тобто це мається на увазі спотова торгівля і не тільки. Тут у нас просто спотова торгівля, chain spot, тобто торгівля всіх мереж одночасно, конвертування. Якщо ви не хочете створювати ордер, біржа вам може конвертувати ваші цифрові, наприклад, U S D T в біткоін, умовно кажучи. Launchpad, Launchpool, Xpool. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Це свого роду види стейкінгу, де ви кладете гроші на певний час, або даєте гроші біржі на певний час, і за це ви отримуєте винагороду в токенах проєктів, які будуть ліститися на біржі, і на цьому можна непогано заробити. Також цікава вкладка Airdrop Bonanza, ну тут про це трохи пізніше я вам розкажу. Ну і знову ж таки, передринкова торгівля — це щось схоже до Launchpool, Launchpad і Xpool.
Не будемо на цьому затримуватись, щоб не затягувати відео далі. Наступна вкладочка деривативи, вона ж ф'ючерсна торгівля. Загальний огляд, безстрокові, торгівля за допомогою монет, не до пари з цифровим доларом. Стандартні ф'ючерси трошки простіші, ніж безстрокові, але особливо нічим також не відрізняється. Те ж саме стосується і початок торгівлі ф'ючерсами. Ну і можна почитати окремо про те, як торгувати на ринку ф'ючерсів. Далі, наступна вкладочка Copy Trading, теж доволі розповсюджена на більшості бірж. Тут ви можете подивитися, хто лідирує серед копітрейдерів. Якщо не знаєте, що це, то коротко вам поясню, це ви торгуєте не самі, а просто віддаєте, знову ж таки, гроші в управління трейдеру, який от, робить, бачите, за сім днів людина зробила триста тридцять два відсотки до депозиту. Але, знову ж таки, гроші ви не передаєте конкретно трейдеру, а вони знаходяться під управлінням біржі, ви їх можете в будь-який момент забрати. Але біржа виступає лише посередником, ви копіюєте угоди того трейдера, на якого підписались, всі збитки і прибутки, ваші збитки і прибутки. Тому майте на увазі. Ну, до речі, зараз покажу, я тут теж на одного трейдера підписався, так би мовити, по приколу. Наступна вкладочка Wealth, це і перша ж вкладка тут, це у нас Earn, тобто депозити під відсотки, великі, маленькі, доволі цікаві, до речі, тут відсотки. От, наприклад, цифровий долар можна покласти під десять відсотків річних. Ну, а якщо ви новий користувач тільки зареєструвались на біржі, то у вас відсоток може бути ще більший, тому що новим користувачам завжди найбільше плюшок насипають. Отже, далі центр нагород. І тут раджу вам після реєстрації заходити щодня, робити щодня вхід саме в застосунку, саме цьому центр нагород. Можна це зробити як з комп'ютера, так і з додатку. До речі, додаток ви можете скачати ось тут. Стрілочка вниз, ку ар-код скануємо. Ось тут, до речі, знаходиться ця вкладочка Airdrop Bonanza, про яку я вам казав. Ну, Bonanza саме тому, що це останній токен, який зараз роздають, а саме його airdrop. Давайте перейдемо. Дивіться, тут дуже прості завдання. Можна зареєструватись, всього лише сто шістдесят чотири людини поки що зареєструвались, а також виконати прості завдання. Наприклад, зробіть обсяг торговий на споті сто доларів, трошки більше, і отримайте п'ятнадцять ю ес ді ти. Ну, чудово. І лише дев'ять людей виконали поки що це завдання, тому не забувайте, реєструйтеся і відразу користуйтеся послугами біржі, тому що нові користувачі найбільше отримують винагород та прибутків з усіх акцій. Ну, так само бонусний ваучер на п'ятдесят електронних доларів, і для цього вам потрібно зробити обсяг сто доларів. Тож щодня заходьте в центр винагород, не забувайте, тут завжди цікаві фішечки, але наступна доволі цікава вкладочка. Більше. Тут ми можемо як понавчатися, тобто, тобто покращити свої знання в криптоіндустрії, аналіз цін, як купити криптовалюту, конвертер валюти і багато інших вкладочок. Але нас цікавить саме ось ця вкладочка «Центр акцій». І сюди ви повинні зайти обов'язково відразу після реєстрації на біржі. От, як бачите, почався новий пул, він же airdrop. Ну, цей пул ми вже бачили. І тут поруч відкрився ще один. Теж, до речі, сьогодні, тому звертайте увагу, що Matrix ей ай, якийсь штучний інтелект черговий. От, як бачите, тут теж винагорода лише для нових користувачів. Тут пул менший, ну, але також ви можете відразу залетіти і забрати п'ятнадцять тисяч токенів даного проєкту. Тож не забувайте обов'язково центр нагород щодня і центр акцій. Також із цікавого, ну, праворуч в меню навігації у нас активи. Тут ви можете окремо подивитись свій рахунок активів, спотовий рахунок, ф'ючерсний, от, до речі, рахунок копітрейдингу, те, що я вам обіцяв показати. От, закинув я сто доларів і трейдер мені долар двадцять сім наторгував. Далі після активів у нас іде вкладочка Центр сповіщення, теж багато всього цікавого. Не ігноруйте, читайте повідомлення від біржі, багато чого цікавого можна дізнатися. От, наприклад, щодо акцій. Наступна вкладочка – це, власне, силует людини. І тут ми бачимо можливість покращити свою безпеку, перевірка особи, реферальна програма. Також цікава вкладочка «Мої ваучери». Зараз ми до неї повернемось. Ну, це наступне дуже просто. Отже, вкладочка «Мої ваучери». Чому потрібно саме заходити в центр винагород щодня? Тому що вам за це будуть постійно прилітати якісь бонусні долари. Як ви бачили, дві тисячі двісті дев'яносто два долара в ваучерах. От, номінальна загальна вартість. Ну, звісно, частина з них вже просрочена, навіть, я б сказав би, велика частина. Далі йде вкладочка про те, як ви можете встановити застосунок за допомогою ку ар коду. Наступна вибір мови і, і остання вкладочка – це фон. Він може бути світлий, може бути темний. Все залежить від того, як вам зручніше і комфортніше. На цьому все. Дякую, що подивились. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал, якщо ще не підписались. Не забувайте берегти себе, підтримуйте Зе Ес У і слава Україні!